Січня виставили на сайт, ми у 20 січня фракцію зібралися, розподілили між собою питання, до ночі пропрацювали, хто які питання вчить. І наш фахівець у фракції з питань надр, з питань кадастрових номерів знайшов дуже багато порушень щодо там співпадіння цих територій, щодо дозволів цих фірм на даний вид діяльності. І нам дуже треба їх... Але пані Таня на комісії сказала інший аргумент. Ми так ніколи бізнесу не будемо в області мати, якщо ми так скрупульозно будемо підходити до вивчення тих чи інших питань.
Нам треба робочі місця, правильно?
Так, нам треба просто сідати, тільки цим займатися, тому, крім профільних комісій, напевно, буде доцільність ще долучити управління обласної державної адміністрації.
Правоохоронні органи, які там. Да.
Ми будемо однозначно, як депутати від нашої фракції, до них звертатися, тому що там є дійсно фахівці, які багато років працюють і в цьому розбираються, щоб ці рішення були законні з одного боку, а з другого боку, щоб дійсно весь бізнес в області не похоронило. І рішучість чи нерішучість мусимо з цим визнавати, бо було складне питання, не хотілося тоді говорити. Є ж політична доцільність. Я не голосую сам, мене сюди уповноважила бути присутнім фракція.
Так, позиція фракції.
І як ми на фракції обговорили те чи інше питання і прийняли якесь певне рішення, я не маю права сьогодні в контр іти з тими людьми, завдяки яким я сьогодні, ну, яких я тут сьогодні представляю. Тому от така моя думка.